Вітаю, друзі! Футбольний огляд, футбольний прогноз. Поговоримо про матчі 25 січня в неділю. Я вибрав самі круті, самі знакові і за участю, ну, так скажемо, більш-менш топових клубів із топ-5 самих крутих футбольних чемпіонатів Європи. Але перед тим, як перейти до оговорювання і прогнозування, хочу запросити вас підписатись на наш канал, хто ще не підписаний, заряджати лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі. І, друзі, для підняття настрою хочу, щоб ви пригадали або у кого ще не було, просто уявили такий момент, коли ви практично виграли мільйон, і спробуйте уявити, які емоції у вас будуть під час цього. Можливо, емоції, які будуть взривати все навколо, весь простір. А можливо, у вас будуть емоції, щоби не налякати, не спугнути удачу. Ну, наприклад, у мене особисто будуть, ну, ось такі емоції. А можливо, навіть і ось так можна святкувати виграний перший такий довгоочікуваний мільйон, друзі. Що скажете? Але не обов'язково. У кожного різний темперамент, різний характер, різні реакції на те, що відбувається з вами в житті, на те, що відбувається навколо вас. Тому і реакції, і емоції можуть бути різними. Отже, це просто так, щоб трішки розрядити обстановку. А зараз, друзі, ми з вами приступаємо до прогнозування футбольних матчів найголовніших подій у світі футболу 25 січня у неділю. Я буду намагатися давати так, як вони йдуть за хронологією, і розбивати їх по чемпіонатам. Отже, саме перші у нас починають. Ну, давайте англійська прем'єр-ліга. В неділю я вибрав три матчі. Брентфорд Ноттінгем. Перемога Брентфорда. Тут практично без коментарів. 1,94 Брентфорд. Перемога. Другий матч. Кристал Пелас Челсі. Хто забув, це лондонський дербі. Тут я беру перемогу Челсі 2,08. Третій матч. Ньюкасл Астон Вілла. Два міцних горішка, але я вважаю, якраз тут той випадок, коли домашні стіни допоможуть. Ньюкасл Юнайтед перемога 2,06. Я взяв 40. Далі переходимо до серії А Італія. Тут я взяв два матчі. Так, два матчі. Ювентус Наполі. Я беру Наполі заб'є. Я не вибираю Юве. Наполі заб'є 1,7 коефіцієнт. Далі Рома Мілан. Рома Мілан. Не дивлячись на те, що буки роблять з мінімальним перевісом тут фаворитів Мілан, я за Рому. Я беру Рому з іксом 1х і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,99, трішки не дотягнули до двійки. Рома Мілан 1х і тотал більше 1,5. 1,99. Друзі, вибачаюсь, але я в англійській прем'єр-лізі хочу додати іще один прогноз. АРСЕНАЛ-МЮ. Погодьтесь, не можна упускати із виду такий матч. АРСЕНАЛ-МЮ.
Знаєте, тут у мене буде два варіанти. Один простий, просто тотал більше 2,5. 1,77 коефіцієнт. А другий це обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Це більш сміливий, більш ризикований, і я не раджу повторювати за мною. Коефіцієнт 2,1, 2,10. Отже, ви почули, да? Базовий основний прогноз на Арсенал МЮ це, звісно, вибачаюсь, тотал більше 2,5. 1,77, але занадто ризикований і сміливий, на що я вирішив піти. Це обидві заб'ють і тотал більше 2,5, 2,10. 2,10 коефіцієнт. Це 23-й вже тур англійської прем'єр-ліги в неділю. І завершиться тур в понеділок. Так, таким чином Англію розібрали, Італію, я вважаю, також розібрали. І залишилась у нас іще Ла Ліга, Іспанія, друзі. Атлетико Мадрид, Мальорка. Цікаво, але тут так само обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Я розумію, це занадто, я би так назвав його, занадто сміливий прогноз. Атлетико Мадрид, Мальорка, обидві заб'ють і тотал більше 2,5, коефіцієнт 2,55. Так, і у Іспанії я, звісно, беру, зараз, щоб не пропустити, Барселона, Реал Ов'єдо. Я вважаю, що все, що має назву Реал, неважливо, Реал Мадрид, Реал Бетіс, Реал Ов'єдо, Реал Сосьєдад і так далі, воно все є певним таким подразником для Барси. Як вважаєте? Я думаю, Барселона дуже круто, дуже результативно і впевнено переможе Ов'єдо.
І тому тут у мене, друзі, також достатньо сміливий прогноз. Барселона перемога і тотал більше 3,5. Я думаю, тут або 4-0, 5-0 і більше, або 3-1, 4-1, 5-1 і, можливо, і більше. Тому Барселона перемога і тотал більше 3,5, 1,7 кеф. Ну і завершить вечір іспанської програми футбольної Ла Ліги Реал Сосьєдад Сельта Віго. Казалось би, здавалось би, да? Перемога Реал Сосьєдад накльовується тут. Але, друзі, ой, не треба недооцінювати Сельту. Сельта з тренером, який сам і є Сельта. Да. Аспас, хто забув, практично присвятив все своє життя цьому клубові. Зараз він очолює команду. Я пам'ятаю від першого його сходження і до тренерської роботи всю його повністю кар'єру. Неймовірна кар'єра. І повірте, не треба недооцінювати цей футбольний клуб. Сельта – це гроза всіх авторитетів, а Реала Сосьєдада в тому числі і подавно. Тому я вважаю, що тут можна було б так само брати обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Та я хочу завершити цей вечір трішечки так обережно і акуратно. Тому я вибираю тотал більше двох рівно. Тотал більше двох рівно, просто 1,52 коефіцієнт. Два м'ячі я тут бачу. Реал Сосьєдад, Сельта. І в тому числі серед них один із цих м'ячів залізобетон в виконанні Сельта Віго. От такі, друзі, мої пропозиції. Ще раз перевірю, чи я нічого не пропустив. Нібито все розповів вам.
Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Це дуже важлива підтримка завжди. Дякую вам за активність, за підтримку. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі. Щиро вдячний. Здоров'я, миру, щастя, любові і добра. До зустрічі. Всім удачі, всім перемог, успіхів, всім па-па.